Закон України про національну поліцію, п'ятий розділ називається «Поліцейські заходи». І дійшли ми до статті 33, яка називається, в свою чергу, «Опитування особи». Зараз ми її прочитаємо, а ви пишіть свої думки в коментарях. Ну, звісно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Так, читаємо. Перше. Поліцейський може опитувати особу, якщо існує достатньо підстав вважати, що вона володіє інформацією, необхідною для виконання поліцейських повноважень. Ну, знаєте, чому особу, чому не істоту, чому неможливо написати людину? Так, ми ж всі люди, а не особи. Ну, пишуть особу. Ну, це таке, знаєте. Далі, існує достатньо підстав вважати. Ну, а що значить існує достатньо підстав? Таке тлумачення розмите. Знаєте, ну, що хтось сказав, що ця людина володіє інформацією, чи він бачив, що вона, чи він думає, що вона повинна була щось бачити. Ну, такі неточні вислови і тлумачення зовсім неточне, не подобається мені це. Так, для опитування поліцейський може запросити особу до поліцейського приміщення. Ну, тут нічого не скажеш, тому що дійсно може запросити. А людина чи особа, як тут пишуть, може піти, може не піти, це є власне діло. Так, другий пункт. Надання особи інформації є добровільним. Ось, бачите, особа має відмовитись від надання інформації. Особа може відмовитись від надання інформації. Проведення опитування неповнолітніх допускається тільки за участю батьків одного з них, іншого законного представника або педагога. Ну, бачите, цей другий пункт роз'яснює, що ви можете давати свідчення чи інформацію, чи щось подібне, а можете не давати. Ну, згідно до статті Конституції, є там така стаття, не пам'ятаю номер, таке приватне право на приватність. Так, ви можете, ну, це ваше діло, а може ви нічого не знаєте, знаєте, а може ви боїтесь давати інформацію. Так що кожен вирішує, що йому робити в такий момент. Третій пункт. Перед проведенням опитування особи поліцейський роз'яснює її підстави та мету застосування поліцейського заходу, якщо це не перешкодить виконанню поліцейських повноважень, покладених на неї цим законом. Ну, бачите, поліцейський роз'яснює підстави. Навіщо йому та інформація? Це отак от, мабуть, треба зрозуміти. Якщо та інформація буде використана, ну, правильно і на благо, як то кажуть, то тоді, в принципі, ну, чисто по-людськи можна поділитись інформацією. Ну, але треба Подумати, не нашкодить, якщо ви володієте якою інформацією, чи розповсюдження нею, особливо поліції, чи не зашкодить це вам особисто, так? Тому можете ділитись інформацією, можете не ділитись. Це діло кожного, як я казав трошки вище. Ну, ось така стаття. Ну, знаєте, тлумачити це можна по-різному. Прямої такої мови, прямого тексту, щоб я тут не побачив. Тут все таке двояке, двояке. Тому пишіть свої думки в коментарях. Я можу помилятись, це буде нормально.